Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лісові Феї, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної піци. Для цього спочатку нам потрібно замісити тісто. Нам потрібна мука, тепла водичка. Всі точні пропорції залишу в описі під цим відео. Також нам потрібна соняшникова олія, дріжджі, цукор та сіль. Для початку виливаю у тарілку теплу водичку, додаю до неї сіль, цукор та дріжджі, соняшникову олію і ретельно перемішую. Далі поступово додаю муку. Тісто може взяти трошки більше або трішки менше, тому дивіться по-своєму. Але я залишу в середньому, скільки я використовую. І замішую тісто. Добре його вимішую. Вимішувати потрібно п'ять-десять хвилин. Ось я тісто вже вимісила, і воно вийшло в мене м'ягеньке і еластичне. Я скручу його в кружочок і залишаю в тарілочці на півгодинки-годинку відстоятися. Вона має піднятися. Ось так воно в мене гарненько піднялося, і тепер буду його формувати. Беру деко, застелене пергаментним папером, викладаю на нього шматочок мого тіста і розпластую його у ось такий ж кружечок. Далі трьома пальчиками я відділяю бочки своєї піци. Ось так. Тепер буду викладати свою начинку. У мене сьогодні це домашній томатний соус, але ви можете взяти, наприклад, кетчуп, цибулька нарізана напівкілечками. Далі ще в мене домашнє печене м'яско сьогодні, але беріть те, яке є у вас. Також маринований огірочок нарізаний і домашній нарізаний кубиками сир. Викладаю рівномірно і буду випікати при двохстах градусах на двадцять хвилин. Дивіться, друзі, яка смачна піца у мене вийшла. Викладаю її на тарілочку і посипаю свіжою нарізаною зеленню. Сьогодні в мене петрушечка. І можна різати. Подаю до столу. Друзі, смакуйте на здоров'я! І хай вам все вдається! До нових зустрічей!